Ось так виглядають мої брови. А в мене є старий перманент, йому вже років вісім. Він вже трошки посірів, стали бровки холодніші, і, відповідно, мені потрібно трішки підкреслювати свою форму, щоб вони мали акуратний і класний вигляд. Ну і плюс, я завжди працюю з клієнтами, я сама виконую процедуру перманентного макіяжу і веду свій особистий блог. І для мене дуже важливо мій зовнішній вигляд, а брови це особливо. Ну що, поїхала. Використовую для макіяжу брів олівець, дуже зручний, це є механічний олівчик, його не потрібно заточувати. Перед самим макіяжем я обов'язково розчісую самі бровки. Дивіться, секрет мого макіяжу брів полягає в тому, що, в принципі, в мене є вже старий перманент, його треба просто облагородити, скажімо так, надати йому гарного естетичного вигляду. Тому для цього я беру олівчик для брів і внизу мені потрібно чуть-чуть розширити саму бровку, і я підвожу олівчиком вниз брови, розширюючи її знизу. Ось так це виглядає. Я обличчя свого бренду, і для мене дуже важливо, як я виглядаю. Я постійно спілкуюся з клієнтами, я постійно ем, знімаю відео для свого контенту, для контенту студії. І, відповідно, зовнішній вигляд моїх брів, а особливо брів, дуже для мене важливий. Напевно, ви чули таку фразу, що брови міняють все. Напевно, і в нас на сторінці ви побачите, як змінюється обличчя наших клієнтів, якщо в них красиво підведені бровки за допомогою перманентного макіяжу. От, а тут у нас є вже перманент, і, відповідно, ми його просто підкреслюємо. От, навіть подивіться зараз, як змінилось моє обличчя. На правій брові в мене вже є макіяж, а на лівій вона ще без макіяжу. Дивіться, як людина міняється. Поїхали, другу малюю. Повторюю аналогічно все те саме, що і на правій брові. Підвожу низ. Я трішечки розтушовую, щоб, так як в мене сіренький вже відтінок брів, мені треба їх трошечки підтеплити в сам колір. Я втушовую колір, розчісуючи самою щіточкою колір в бровки.
Ось так я підмалювала брови самим олівцем. Тепер ловіть лайфхак. Для того, щоб бровка ще гарніше, естетичніше, сексуальніше виглядала, я використовую для цього консилер. Консилер досить такої щільної текстури, і для цього використовую синтетичну кісточку тоненьку, якою буду підводити саму бровку знизу. Ось так виглядає. Дівчата, в мене перманент є, але є такі нюанси, що в мене дуже-дуже світла своя волосинка. І, в принципі, я час від часу самі волоски, наші дівчата в студії, на мені фарбують їх для того, щоб брови ще гарніше, об'ємніше виглядали. І тому я рекомендую все-таки за бровами доглядати, щоб вони дійсно виглядали перфектно. Дивіться, як бровки самі змінилися, коли їх підвела світлим консилером. Тоді таке йде ніби сяєння і, відповідно, здається ще привабливіший погляд ваш. Ну і на завершення макіяжу брів я використовую гель для брів, який допоможе мені зафіксувати волосинки на цілий день. От і все, дівчата. Мій макіяж брів зайняв аж раптом п'ять-сім хвилин, і то я з вами ще спілкувалася і розказувала, що за чим я використовую. І для такого більш сяючого ефекту, як вишенька на торті, я можу використовувати хайлайтс. Це буквально під самою аркою брови, під самим апексом я даю чуть-чуть блискіток, які ще додають більш естетичного та такого сяєння нашим очам. Готово! Ось такий результат ми отримали. Звісно, якщо тобі відео було корисним, обов'язково бери і використовуй всі мої лайфхаки. Але якщо тобі хочеться ще більше спростити життя, запрошуємо тебе в Beautiq Studio на перманентний макіяж. Всі деталі в описі.